Вчора, двадцять п'ятого вересня, до чергової частини Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про загоряння господарчої споруди у Покровську мікрорайоні Лазурний.
На гасіння пожежі виїхали рятувальники Мирнограда п'ятдесят другої Д П Р Ч на одній автоцистерні кількості п'ять чоловік особового складу. Пожежа була локалізована сімнадцятій годині тридцять хвилин і ліквідована сімнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Внаслідок пожежі була знищена обшивка стін господарчої споруди на площі два метри квадратних та речі колишнього використання, які знаходилися всередині. Також було пошкоджено дві сусідні господарчі будівлі.
Співробітники Де Ес Ен Ес вкотре нагадують громадянам, не потрібно провокувати пожежі в природних екосистемах, адже це може призвести до жахливих наслідків.
Слід відзначити, що саме на цей виклик були залучені рятувальники Мирнограда у зв'язку з тим, що рятувальники Покровська в цей час були залучені на гасіння сухої рослинності за межами міста в селищі Солоне. І те про те, що ми завжди нагадуємо, на чому акцентуємо увагу. В той час, поки рятувальники гасили суху рослинність, не було можливості виїхати і допомогти вчасно при займанні вже господарчих споруд, і так само може бути, якщо буде горіти житловий будинок.
Рятувальники закликають: не наражайте себе та оточуючих на небезпеку. А при виявленні загоряння чи інших надзвичайних ситуацій негайно телефонуйте за номером сто один.